В Олександрії ремонтують територію біля будинку по вулиці Садовій. Завершенням капітального ремонту по вулиці Володимирській стало облаштування згідно з проєктом внутрішньоквартальної території біля будинку номер тридцять три по вулиці Садовій. Наразі підрядна організація виконує будівельні роботи. Укладають бордюри, вирівнюють щебеневу основу, асфальтують заїзди до дворів та майданчик під автостоянку. Роботи виконують за рахунок коштів міського бюджету, інформує прес-служба міської ради. На засіданні Ради безбар'єрності при Приютівській селищній раді затверджено маршрут безбар'єрності та перелік об'єктів, які першочергово потребують облаштування доступного середовища. Реалізація ініціатив буде зосереджена на місцях, де доступність має найбільше значення для щоденного життя мешканців. Виконання запланованих заходів розраховано до дві тисячі двадцять восьмого року. До першочергових робіт включено ремонт ганку в Косівському сільському будинку культури, серед іншого встановлення кутового поріжка у Войнівському сільському будинку культури, облаштування паркувальних місць та санвузла для осіб з інвалідністю в центрі надання соціальних послуг, впровадження адаптивних навчальних матеріалів, шрифт Брайля, аудіокниги, відео з сурдоперекладом, частковий ремонт під'їзної дороги в селі Андріївка. Рада безбар'єрності продовжує працювати над тим, щоб кожна локація громади ставала комфортною та доступною для всіх, йдеться на сторінці Приютівської громади. Координаційний центр волонтерів на своїй фейсбук-сторінці звітує, закрили ще один запит військових. Це стало можливим завдяки допомозі ТОВ «Агродар ел те де», представники якого придбали частину необхідних інструментів. Два набори інструментів, ударний дриль, шурупокрут, зварювальний інвертор. За донати на картку центру придбана бензопила. Дякуємо за потужну підтримку. Донати дуже потрібні. Номер картки вказано на сторінці координаційного центру. Фахівчині Центру життєстійкості Олександрія провели важливий захід для підлітків на тему «Мої межі. Мистецтво говорити «ні» і взаємини з однолітками». Учасники досліджували, як розпізнавати власні межі, вчитися відстоювати їх без почуття провини, говорити «ні» з повагою до себе й інших. Через інтерактивні вправи, обговорення і творчі завдання шукали відповіді на запитання, як зберігати себе у спілкуванні, чому «ні» – це теж про турботу, як будувати здорові стосунки з однолітками. Проєкт реалізується Міністерством соціальної політики України і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської. Про інші заходи, які проводить Центр життєстійкості, можна дізнатися з їхньої сторінки у Фейсбуці.
Міжнародний реєстр збитків, спричинених агресією Р Ф проти України, включає категорію «Вимушене переміщення». Внутрішньо переміщені особи мають право подавати заяви про збитки, завдані вимушеним переміщенням всередині країни. Це можливо через платформу «Дія». Подати інформацію можна будь-де, незалежно від місця проживання або перебування особи. В реєстрації такої заяви допоможуть бібліотекарі Центральної бібліотеки Олександрійської міської Ц Б С, що знаходиться за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один.